З нами на зв'язку Андрій Омельченко, керівник Г О Центр підтримки «Атлант». Вітаємо вас, пане Андрію.
Так, вітаю студію. Слава Україні!
Ото, героям слава! Отож, про актуальні виклики та психологічної підтримки і реабілітації хотілося б почути від вас, що зараз дійсно найбільш актуальне, найбільш нагальне, з чим ви стикаєтесь?
Угу. А, насправді, коли я веду групи або працюю з військовими, з постраждалими, як правило, там більше підтримки, позитиву, але коли ми говоримо про запит і про те, що відбувається глобально в державі, на жаль, я стаю таким, знаєте, не, не психологом, а вже роблю правду, як вона є, для того, щоб це змінити. А, а проблема дуже велика зараз, ну, вона вже триває, вона триває дуже довго, на жаль, вона глобально не вирішується, і я маю на увазі в першу чергу те, що у нас відбувається в наших шпиталях з нашими військовими, в нас в шпиталях. Ну, як правило, це один психолог на шпиталь, якого в очі ніхто не бачив. Хлопці, які прибувають з передку, їм ввижаються дрони, вони чують вибухи, їм потрібна термінова допомога, і ця допомога, вона лягає на плечі медперсоналу, який не обізнаний. І от ми в тому числі проводимо і навчання для медперсоналу, а саме головне, як мобільні групи, де можемо на добровільних волонтерських засадах, я маю на увазі нашу організацію, ми приїжджаємо і співпрацюємо зі шпиталями, в тому числі в нас є фахівці, які беруть буквально в реанімацію. Наші фахівці, волонтери присутні в реанімації разом з лікарями, якщо потрібна психологічна допомога там. Також, що дуже жахає, що навіть психіатричні лікарні не мають психологів. А в психіатричну лікарню поступають люди з міждисциплінарною проблемою, тобто її має вирішувати психіатр і психотерапевт, психолог. І якщо психіатр виконує свою роботу, він правильно надає медикаментозне лікування, правильно його прописує, людина його проходить, стабілізується гормональна система, нервова система, але це людина, в якої є певний травмуючий досвід, вона щось на її очах щось відбувалося, щось трапилося з її побратимами, рідними, близькими, і цей досвід впливає на те, чому людина так себе почуває, чому в неї та чи інша симптоматика. І без роботи фахової людини, яка з цим досвідом вміє працювати, які б медикаменти ми не використовували, все одно результат часто буває тимчасовий. Тобто людина повертається після психіатричного лікування, І буквально за перший же тиждень повертається вся та сама симптоматика, тобто повертаються сни, флешбеки, негативні стани, які на неї накочуються. У нас багато таких кейсів, і коли нам, якщо нам вдавалося, якщо людина до нас зверталася, і ми з нею працювали, то дуже часто завдяки тому, що вже її стабілізували нервово-гормональну систему в лікарні психіатричній, потім робота психолога, і тоді разом ми досягаємо результату. Але, на жаль, як волонтери, ми де ми змогли, там ми допомогли, але більшість ситуацій людина після психіатричної лікарні повертається симптоматика, вона знову має повернутися до тієї ж, до того ж лікування медикаментозного, і так раз за разом, і там різні ситуації, людина може зневіритися, в принципі, або шукати якісь альтернативні методи, на жаль. Це от такі основні моменти.
А чому така ситуація, пане Андрію? Це не вистачає психологів військових чи нема уваги держави? Ну, бо в четвертий рік повномасштабного вторгнення, вже, вже одинадцять років, власне, війни, і здавалося би, що ситуація мала би бути якось налагоджена.
Угу. одинадцять років.
І для мене просто, правду кажучи, шокуюче чути те, що ви зараз говорите.
Я в цьому з одинадцять років, я з чотирнадцятого року цим займаюся, і навчання проводжу також для фахівців, і це дуже-дуже справді дивує. Також є певні нюанси, є певні проблеми і, до речі, зараз повернусь до цього питання. Зараз треба зазначити, що дуже збільшилося навчання і підготовка цивільних психологів у вузах. Але ну, це діти, це студенти, в яких немає досвіду. І, як правило, потім після такого теоретичного навчання люди не здатні зустрічатися з реаліями, які відбуваються, от, з реаліями, які відбуваються от на полі бою, які відбуваються з військовими, з постраждалими. Зараз збільшили, і це слава Богу, і дуже багато з цього приводу виступав, і в Верховній Раді виступав з приводу того, що потрібно збільшувати кількість психологів у військових частинах, тому що до смішного ми рахували, якщо ну, раніше, це ще рік назад, якщо, якщо кожен от психолог у бригаді буде працювати зранку до ночі цілими днями, то щоб йому попрацювати один на один з кожним військовим, йому знадобиться вісімнадцять місяців, щоб кожен військовий побачив один раз свого психолога.
Хоч по разу, так?
вісімнадцять місяців.
Угу.
Хоч по разу. Да, це ми просто рахували ці, так, грубо підраховували ці цифри.
Угу.
Зараз їх намагаються збільшити, але от ще який, який нюанс. Мої друзі дуже якісні, фахові, проводять зараз супервізію саме для військових, да, для психологів, які під мобілізацію. Так? Я проводжу супервізію для Атланту, для нашої спільноти. У нас близько тридцяти міст працює зараз в спільноті Атланту. Мої друзі проводять супервізії для психологів військових. І от на їхніх супервізіях, в чому проблема? Супервізія раз на два тижні збираються фахівці, поділіться вашими кейсами, вашими ситуаціями, які ми можемо обговорити.
Немає кейсів, немає рук, їм нема чим ділитися. Тобто фахівці, які знаходяться на своїй посаді, які мають працювати один на один з військовими, їм нема чим ділитися, в них немає кейсів для обговорення. Коли у нас супервізія, у нас раз на тиждень супервізія двогодинна, затягується до трьох годин, тому що весь час ми обговорюємо реальний кейс, реальні ситуації, тому що волонтери виїжджають до шпиталів, до підрозділів, проводять терапевтичні групи для дружин, дружин, на жаль, в яких є загиблі, дружин, в яких є, на жаль, зниклі безвісті. Вся ця інформація збирається, і нам є що обговорювати, і нам є на чому вибудовувати. І отже, збирається ось така практична інформація. Ми це обговорюємо з нашими фахівцями з різних боків, як покращити, і весь час йде вдосконалення. А це те, що відбувається у волонтерів. А те, що відбувається от в тих людей, які на посадах, на жаль, ситуація ну, не, не дуже. Дійсно, багато волонтерів от з нашої організації багато пішло під мобілізацію, і вони зараз, я знаю, що працюють, працюють активно, особливо там, де їм дають можливість працювати. Це теж це окреме питання, тому що коли психолога сажають надто займатися паперами і не дають можливості працювати з людьми, це ще одна окрема ситуація, це чисто армійська така проблема, але, але здебільшого вдається все ж таки спілкуватися, працювати. Таких фахівців їх небагато з досвідом. У нас вони пройшли обкатку, вони пройшли виїзди. У нас фахівці і навіть в Курській області були наші фахівці з нашої організації, в тому числі з виїздами, з реальною роботою, з реальними е- військовими частинами і з постійною, з постійним обговоренням, з постійною супервізією, де е, такі ж фахівці обговорюють і дають зворотній зв'язок, як це покращити, збирається вся інформація. Так воно працює. Те, що я зараз бачу в вишах, мене багато разів запрошують як експерти на різних конференціях, і я бачу студентів, як правило, на практичні запитання навіть тих самих студентів. Ну, от студенти, якщо у нас є багато фахівців, якщо це фахівці з усією повагою, є в нас шикарні теоретики, шикарні, прекрасні фахівці, які на своєму місці, вони дуже добре дають студентам знання, але, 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 як тільки студент задає практичне питання, ось конкретний тато в мене, в моєї подружки, ось він повернувся, ось у нього те, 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 він сидить там, дивиться в стіну там і так далі, що я можу робити, як комунікувати. Як правило, люди, які не мають практики, теорія не допоможе в реальній комунікативній ситуації, як комунікувати, як знаходити підхід. Отже, тільки практики, тільки ті, які весь час в цьому, вони можуть відповідати і вони можуть готувати кадри. В першу чергу треба залучати практиків.
Зрозуміло, а от ви, ви, ви самі сказали, от конкретний кейс, там конкретна ситуація. А як дійсно в такому разі діяти? Я розумію, що немає універсальних підходів, але може ви щось просто порекомендуєте, щось скажете. Та? І я сподіваюся, що, можливо, ми будемо мати можливість пізніше десь якось поговорити і докладніше про це. Але от зараз, та, як би ви рекомендували діяти?
Да, будь ласка, я готовий глибше піти в це, тому що зараз я хочу просто, я кричу про проблематику, як вона є, щоб вона була почута, щоб зробити максимум для цього. Тим більше, що є люди, є фахівці, які можуть, можуть навчати, можуть передавати свій досвід, але ось із-за того, що немає тут певний дисконект, ми відчуваємо, як волонтери робимо, що можемо, але волонтери на волонтерських засадах, які мають десь, десь виживати, десь заробляти і паралельно працювати. Повертаюся до питання практичного, знову-таки, з військовими ще є така, чому ще є проблема у цивільних психологів. Цивільні психологи звикають працювати під запит. Тобто прийшов хтось до мене, я психолог, який ваш запит, чи можу допомогти, ми з цим працюємо. Військові є невеликий відсоток, які готові прям прийти і озвучити свій запит. Для цього у нас працює онлайн-підтримка, вона реалізована через чат-бот в Телеграмі, куди потрапляє заявка. У нас п'ятнадцять фахівців працює. Поки що цього вистачає, щоб на волонтерських засадах от покрити ось цей запит, який приходить до нас, з передку до нас телефонує звідки завгодно. Але ось ця більшість, яка не дуже хоче йти до психолога, яка намагається якось там в собі, в собі це пережити. І ось про цю більшість ми й говоримо. І коли якась дівчинка каже, мій тато повернувся і дивиться в стіну, це якраз та категорія, яка, якби він звернувся до психолога, я тут точно можу сказати, що психологу робити, і багато фахівців мають свої там підходи, техніки, прийоми, як комунікувати, як супроводжувати.
Тобто потрібно звертатися, потрібно саме звертатися за підтримкою і за допомогою безпосередньо, а, а не сподіватися, що сам справлюся і сам витримаю.
<clears throat> Да, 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 так. Але, да, але от зараз ми працюємо вже над другою складовою. А що робити цій дівчинці? А що робити організаціям? Як ми, як створити оці місточки? Є дуже багато, зараз я проводжу дуже багато тренінгів для професій, які дотичні до, тобто вони не є психологами, але вони супроводжують. Я проводив для музейних працівників, музеї нашому Ханенків, там було представники десяти музеїв, я показував, як проводячи групу в музеї, а до них приходять зараз в основному це або групи військових, або групи там дружин, родин, постраждалих, і вони, проводячи екскурсію, так мають поспілкуватися, щоб допомогти підтримати людей і за потреби направити до психолога. Це одна група.
Цікаво.
Далі у нас зараз іде програма для каністерапевтів. Ми розбудовуємо, мене запросили як експерта, ми розбудовуємо школу каністерапії. Це робота з допомогою собак, коли собаки є цим місточком, які допомагають розслабити людину, створити умови, щоб потім працював психолог. Це ще один великий проєкт. Буквально вчора в університеті Грінченка я проводив навчання для студентів-реабілітологів, які працюють з пораненими, працюють з ампутаціями. І так само вони не є психологами, але вони супроводжують багато комунікацій. І ось я розповідав про цю комунікацію якраз для тих професій, які є оцим місточком, щоб потім реабілітолог зробив свою роботу і потім міг направити до психолога. Зараз дуже-дуже Велике таке питання.
Дуже цікаво.
І повертаючись, знову ж таки, дуже хочу відповісти все ж таки про цю дівчинку, до неї повернутися, яка там тато дивиться в стіну.
Дуже цікаво, пане Андрій. Так.
Тепер вона стає цим місточком, вона стає цим а, умовним таким, пара, є парамедики, а це вона такий паратерапевт, да, для свого тата. Тобто вона має правильно прокомунікувати, про це ми говоримо, як спілкуватися з татом, як його підтримувати, як просто бути поруч, щоб тато розговорився з нею, говорити про будь-що, про природу, про погоду, про якісь, можливо, про, якщо це маленька дівчинка, про її досягнення, можливо, там в школі, йому цікаво, бо він тато, йому цікаво почути її досягнення, чого він не бачив, поки він був, скажімо, на фронті. Так? І поступово через цю розмову людина розкривається і відбувається те, що ми називаємо психологією прорив. Рано чи пізно його прориває, він готовий ділитися, він готовий спілкуватися. І ось це та ознака, після якої вже йде повноцінна робота. А от дойти до цього прориву, ось це дуже-дуже велика навичка, цьому ми навчаємо. І це робота всього суспільства, в тому числі і навіть тої ж донечки, яка не є психологом, але вона комунікує зі своїм татом, щоб тато відкрився, і далі його можна буде передати, направити до психолога, він буде готовий звернутися.
Справді, всі маємо вчитися надавати цю підтримку правильно. Дякую вам. Андрій Омельченко, керівник громадського об'єднання «Центр підтримки Атлант», був з нами на зв'язку.